А за що ж могли вбити Парубія? Всі ці версії, 2 травня, там, помста, чи Майдан помста, ну, вони, звичайно, могли б мати місце, але, по-перше, до 2 травня він відношення ніякого в Одесі не мав. По-друге, за Майдан, ну, там маса людей, яких треба було б розстріляти. А їх ніхто не стріляв. По-друге, жодної важливої політичної ролі зараз Парубій не відігравав. І відігравати міг там, ну, виключно в якихось гіпотетично, знову конспірологічних розкладах. А от чи міг він займатися тим, щоб допомагати викрити корупцію найвищого рівня? Міг. Я думаю, що всі мої колеги, всі, з ким ми це проговорювали, вони скажуть: а ти знаєш, Ігор, міг.